Щоб нагодувати маленькі животики, франківські кухарі дитсадків працюють уночі. Через тривалі відключення електроенергії доводиться підлаштовуватися під графіки. Оксана Хмелівська вже восьмий рік працює кухарем у дитсадку «Сонечко», що на вулиці Короля Данила. Аби встигнути приготувати свіжу їжу для малюків, жінка виходить з дому вночі або вдосвіта.
На роботу добираюся різними методами, всіма доступними, пішки, самокатом, десь приблизно 4,5 кілометри. Вже підстроїмося під графік світла, так, щоб встигнути діткам зварити сніданочок.
Щоб спланувати робочий день та скласти меню, кухарі щодня моніторять графіки світла. На роботу виходять позмінно.
Стараємося приготувати сніданок і обід по можливості, заготовку на вечерю. Плити гарні, електричні, а банячки зберігають тепло. У нас на кухні працює четверо чоловік, ми по черзі приходимо. Дівчата є такі, що з села добираються. Пробуджуюся друга, третя година. Зібралася і приїхала на роботу, бо треба працювати. У нас 140 діток ходить, 140 маленьких животиків треба нагодувати.
Найбільше діти люблять сирні запіканки, каже пані Оксана. Також гарно їдять супчики та макарони з котлетками. Втім, меню іноді доводиться коригувати, аби встигнути приготувати все і щоб страви подавалися гарячими.
Хочеться, щоб свіже було завжди м'ясо, щоб свіжий був сир, молочні продукти. Сніданок – каша, чай, хліб, фрукти. На обід у нас завжди перші страви – це і супи, борщі, також котлети, шніцелі. Стараємося тепер більше запікати в духовці, так як щоб розгрузити варочну поверхність. В духовці воно також дуже смачно. І на вечерю або страви з сиру, або також з курки, з риби. В загальному 5-6 страв на день – це є гарячі, плюс салати і плюс свіжі овочі, фрукти.
Освітяни зазначають, забезпечення гарячого харчування у садках та школах зараз вимагає великих зусиль, проте місто з цим справляється.
Гаряче харчування дітей у школах і садках – це щоденна робота, яка в нинішніх умовах вимагає справжніх надзусиль. Через обмеження електропостачання ми буквально живемо за графіками світла. Генератори не можуть одночасно забезпечити і подачу тепла, і роботу кухонних плит, і освітлення. Тому ми дуже чітко розставляємо пріоритети. Приготування їжі, підлаштування під години, коли є електрика, і саме тому кухарі дуже часто працюють вночі або дуже-дуже рано. Це рішення народилося не з зручності заради, а з відповідальності перед дітьми. І найважливіше, люди це прийняли. Наші кухарі щодня демонструють надзусилля, витримку, професіоналізм, щоб діти мали гарячу їжу незалежно від обставин.
За кожною тарілкою гарячого обіду стоїть реальна людська праця, ранні підйоми, нічні зміни, велике розуміння своєї місії.
Неодноразово відвідував дитсадки при інспектуванні міста очільник Франківської громади Руслан Марцінків, щоб особисто перевірити, як функціонують освітні заклади в таких умовах. Адже окрім забезпечення тепла, дітям важливе гаряче харчування.
Хочу подякувати нашим працівникам, тому що всі садки і школи 100% працюють. Навіть у відключення світла виходять в четвертій ранку, виходять в п'ятій ранку, працюють генератори, запас пального, тобто все працює. І дякую дійсно нашим освітянам, педагогам, які працюють, щоб дітей навчати навіть в таких умовах.
Ми щиро вдячні цим людям, і саме тому місто ініціює про додаткову надбавку для працівників кухні у 2026 році. Водночас, навіть у період війни місто продовжує платити 20% вартості за харчування в дитячих садочків за батьків. Тобто, незалежно від доходу сім'ї, батьки фактично сплачують 80% від вартості харчування в дитячих садочках. Для нас дуже важливо, щоб діти були забезпечені, а навантаження на родини було посильне. Хочеться, щоб усі бачили, що система працює не сама по собі, вона тримається на людях, на відповідальності та на спільному вирішенні тих чи інших питань.
Відключення світла – це випробування не лише для працівників дошкільних закладів, ліцеїв та комунальних підприємств, а й для усіх галузей. Тішить одне – скоро весна і все буде Україна.